Ним знищений в руках опришків. Зрозуміло. А зараз для вас другий раз за літній сезон я розкажу маленький монолог. Слухайте уважно. Згідні почути? Згідні. Слухаємо уважно. Ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає. Чому він підпирається топірцем? Брат Іван був у Олекси, і вони десь хлопці молоді поспорили між собою, і він потягнув його топірцем по нозі. І Олекса все життя прожив всього 45 років, трагічно загинув. Він підпирався завжди топірцем. Ну і для гуцула це велика зброя, велика, це називається серйозна зброя. Бартка називається по-гуцульськи. Бартка. Його слухайте уважно. Він на ніжку налягає, топірцем се підпирає, щоби кути не минути, до Космача повернути, до Космача та й до Дзвінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова? А вечеря буде спізна, усім людям буде звісно. Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу. Ой, чи будеш відчиняти, чи будемся добувати? В мене замки сталеві, в мене двері тисові, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої. Довбуш плечі підставляє, а Штефан Довбуша стріляє. А як стрілив праве плече, а з лівого кров тече. Кров ця людська не водиться, проливати не годиться. Ой, ви хлопці, ви молодці, візьміть мене на топори, візьміть мене на топори, віднесіть мене в чорні гори. Де родився батько й мати, там я буду спочивати. Злотом сріблом поділіться і за мене помоліться. Штефанисі дайте сала, бо вже Довбуша не стало. Штефанові дайте мірку, бо любив я його жінку. Ой, ви хлопці, бігом, бігом, засипає стежку сніг. І останні слова Довбуша були, як каже легенда, а в кожній легенді завжди є частина правди, що слова були такими. Отамане, де золото, де все ті багатства, що ти мав, де вони? Відповів вже таким важким голосом Олекса: Бог знає, земля відує, но не люди. Так що і на сьогоднішній день є міфи, легенди, що ще не знайдені золото і срібло, і всі дукати та ляри нашого Олекси Довбуша. Зрозуміло мене. Оце що коротенько, що я мене називається дримба. Теж зупиніться на секунду, почуєте. Гуцули шанують цей інструмент, люблять, поважають. Трембіту він не візьме з собою в гори, не візьме з собою цимбали, вони важкі, не візьме бубон, скрипку навіть не візьме, а дримба завжди в руках гуцула. Унікальний інструмент. Зараз ви почуєте звук, який заспокійливо діє на нервову систему, регулює тиск. Лікувальний звук, лікувальний. Дуже цікавий. Наукою доведено, лікує нервову систему. Слухаємо уважно. Для вас, українці, для вас, дід Леонід і кусочок гуцульської коломийки. Слухаємо уважно. Дуже цікаво почути її трошки, якщо примружите очі, навіть закриєте. Слухайте уважно.
А це вам дримба. Бачите, яке воно малесеньке, яке воно голосисте. Коли гуцулська сім'я лягає спати, старий гуцул бере дримбу, ніхто з гуцулів не п'є валеріану болгарську, легесенька музика заколишує людину. Зрозуміли? І коли сумно Іванкові, він там на горі на полонині сидить, грає собі на дримбі. Гуцульські вівці дуже чемні, сідають навколо, лапки так складають, хвостиками махають, вухами прядуть. Зрозуміли мене. Вот. Оце гуцульська дримба. Є звичай такий у гуцулів, коли зустрічається хлопець з дівчиною, назвемо їх Марічка і Іванко, приглядаються, симпатизують, допомагають один одному, любляться, кохаються. Но коли дівчина вже приходить після здибанки з Іванком додому і так у руці підносить інструмент, показує батькам, це означає: мама, готуйте весілля. Це означає, що Іван вже хоче бути зятем. Зрозуміли? Отак живуть гуцули.
Ми на Довбуша, на скали скелі Довбуша. Початок. Скелі Довбуша початок.
А може, і кінець вже.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мною хлопці, за мною свистом, за мною хлопці, за мною свистом, забадає Листом западає стежка листом. За мною хлопці, за мною свистом западає стежка листом, западає стежка листом. Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Через кути та й до тітки, через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова. Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова.
Біжи, я подав.
Ой, вечеря не готова, ой, вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Ой, вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома.
Ой, підгай зелененький, ходить Вова молоденький, то перцем ся підпирає.
Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати? Чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати?
У мене двері тисовії, у мене двері тисовії, в мене замки сталені, в мене замки сталені. У мене двері тисовії, в мене замки сталені, в мене замки сталені.
Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю свої, як підставлю плечі свої.
Скелі Довбуша. Улыбайся. На кінець дійшли.
Не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Штефан тітка вже стріляє, Штефан тітка вже стріляє. Довбуш двері відкриває, Штефан тітка вже стріляє, Штефан тітка вже стріляє. Як устрілив праве плече, як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Бо знав добре поціляти, бо знав добре посіляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Бо знав добре посіляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Ой ви, хлопці, ви молодці, ой ви, хлопці, ви молодці, беріть мене на доборці, беріть мене на доборці.
Там кінцева така камінь.
Ой Хлопці, ви молодці, беріть мене на тоборці, беріть мене на тоборці. Беріть мене на тобори, беріть мене на топори, та несіть м'я в чорні гори, та несіть м'я в чорні гори. Беріть мене на топори, та несіть м'я в чорні гори, та несіть м'я в чорні гори. Там родились тато й мати.